Жовтнева революція під стінами КМДА. Від самого ранку там зібралися півтисячі киян. Від влади вимагають розслідувати пожежу у кінотеатрі «Жовтень». Активісти переконані, будівлю підпалили навмисне. Адже боротьба за ласий шматок землі у центрі Подолу триває уже не перший рік.
Біля Київської міськадміністрації нині не проштовхнутися. Звичайні кияни прийшли сюди підтримати кінотеатр «Жовтень». З жовтими листівками і квітами півтисячі людей вимагають розслідувати пожежу в кінотеатрі «Жовтень». Люди переконані, його підпалили навмисно. Центр Подолу, де розташований «Жовтень», активно забудовують. І рейдери давно намагаються цю землю захопити.
Всі розуміють, що це типова рейдерська атака. Головне – це ціна одного метра в Києві, скільки коштує, а там дуже вигідна територія.
Один з найстаріших кінотеатрів столиці майже повністю згорів два дні тому. Вогонь спалив глядацьку залу і триста метрів даху. Кияни вимагають знайти і покарати винних.
Я хочу, щоб знайшли, розслідували правильно і знайшли тих, хто таке зробив, і, і об'явили всім, всім людям, і щоб ми їх возненавиділи, як кажуть.
Ми хочемо, щоб Жовтень залишив, щоб його реставрували таким, яким він був до того. Ми хочемо, щоб на місці Жовтня не було збудований який великий хмарочос з дзеркальними вікнами, дверями, щоб та інфраструктура, та, той міський простір Подолу, який є, він залишався в тому вигляді, як він був до того.
Перед початком акції мер Віталій Кличко поспіхом збирає депутатів. Вони ухвалили резолюцію і звернулися до Генпрокуратури та міліції ретельно розслідувати пожежу. Також міський голова пообіцяв, «Жовтень» залишиться в комунальній власності.
Багато в минулому було спроб захопити кінотеатр, приватизувати кінотеатр, знести кінотеатр, побудувати щось там нове. Одне хочу сказати, ми зробимо все, щоб ні в якому разі цього не відбулося. Кінотеатр був і залишається в власності громади і повинен працювати без зміни профілю.
Крім того, депутати створили благодійний фонд для відновлення кінотеатру. Його очолила директорка цього закладу. Будівля застрахована приблизно на чотири мільйони гривень. Утім, за попередніми підрахунками потрібно вдвічі більше. Олена Сіренко, Ігор Шатайло, ТВi.